Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У ці святкові дні ми відзначаємо найсвітліше і найвеличніше свято Великодень. Я щиро вітаю вас з цим великим святом і вірю, що ми разом зробимо з вами більше. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вітаю всіх православних християн святом Великодня. Бажаю всім нам наснаги, терпіння. Хай Божа благодать завжди оберігає ваші оселі. Христос воскрес!
У селі Молочки Чуднівського району конфлікт роботи підприємця-орендаря ставків. Через кілька років роботи громада змінила думку про доречність сільського бізнесу. Підприємець Вознюк взявся за оренду сільських ставів чотири роки тому. За цей час встиг їх почистити, відремонтувати гідроспоруди, зарибнити і вигодувати рибу.
Оцей ставок двадцять п'ять гектарів водного плеса. Чотири роки зариблював, кормив рибу, кожен рік зариблював. Коропи вже по чотири-п'ять кілограмів мої, які я зариблював, толстолоби до десяти. От п'яти до десяти толстолоби. Два роки підряд місцева влада не дає спустити.
Керівник місцевого підприємства, він же депутат облради, також проти підприємницької діяльності Вознюка. Каже, що орендар не скористався можливістю належно оформити документи.
Моя думка така: не робити і не доставляти. Ну повірте, ну не буде роботи тут, не буде.
Подальшій роботі підприємця перешкоджала відмова районної влади надати в оренду землі під ставами та береги. Конфлікт вийшов на обласний рівень. Очільник області зібрав усі сторони для вирішення непорозуміння.
Нібито все виходить. Потім проходить певний час, громада зрозуміла, що вона втратила якийсь певний свій зиск. Орендар, я вибачаю за таке слово, починає нагліти. Як підприємця, саме як підприємця, мені дуже шкода Вознюка, тому що він прекрасна людина, він добра людина, і підприємець вклав досить таки немалі гроші, і я вважаю, що поніс великі витрати. Як людину, за його впертість мені його не шкода. Ми кажемо про те, чи владнаються ці спори. Якщо чисто і відверто, як на духу, ніколи. Чому? Тому що завжди хтось буде на своїй стороні, хтось буде іншій стороні.
Звідки вийшов конфлікт? Через те, що е, заявник Василь Вознюк здав декларацію, я бачив її копію на свої очі, вона зареєстрована, все нормально, є проект на будівництво. Відповідно, сторони не зацікавлені в цьому, е, розуміють, що якщо він побудується, в нього в реєстрі з'явиться оце бажане право, яке породжує за собою право оренди даного об'єкту. І більше його звідти ніхто ніколи не виб'є, тому що в нього буде право на нерухомість.
Ось в тому і конфлікт.
Очільник облдержадміністрації взявся вирішити конфлікт. Для того створено робочу групу, що вивчатиме усі обставини.
Їх треба ці проблеми виносити, їх треба виїжджати до людей, спілкуватися з людьми. Однозначно, знову ж таки, буде виїзд мій на місце, подивимось, в якому стані, що там зробилося, що там, послухаємо думку людей.
До робочої групи пообіцяли включити і представників народного контролю. Робоча група готується, а тим часом господарський суд виніс рішення.
Формулювалась позовна заява про скасування рішення районної адміністрації та надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки водного фонду. Дає мені право по-новому виготовити проект відведення і узаконити земельну ділянку водного фонду. Буду займатися підприємською діяльністю.
Громада села Молочки готує схід села, де сторони мають прийняти остаточні рішення. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.